Кілька днів тому вийшов на Kleinanzeigen отакий Ford від е, приватного продавця. Зазвичай ми дивимось приватні продавці лише у випадку, коли вони поруч десь знаходяться. Ну і цей <laughs> не просто поруч, а п'ятдесят метрів лише від нашої оселі.
Вітання всім! Часто мене люди питають, а де ви берете машини для продажу на своєму автохаусі? То я от хочу вам один з таких випадків показати. Цього разу це машина від частника, що буває дуже рідко. В основному це партнери наші по всій Німеччині, в яких ми вже купували машини, які продають комусь машину за п'ять, а нам продають за чотири триста. І нам вистачає е, зробити трохи, набавити ціну і продавати в себе. Від приватників беремо дуже рідко, тому що е, це, ну, така неблагодарна справа, можна поїхати, не доїхати, і слухавку не беруть. І так буває часто проїхати, побачити, що це ніякий не приватник, а автогендлер не захотів ставити на своїй сторінці, тому що є серйозна <clears throat> причина того продажу. Зареєструвавшись частником, він знає, що ніхто до його ніколи більш потім не звернеться. От, назначив там зустріч біля супермаркету, написав від, від останнього хазяїна купчу і потім жодних претензій. Адресів, паролів, <laughs> нічого немає. От. Ну, але зараз поїду дивитись машину від приватника. І це всього-навсього сто метрів від нас. У нас тут реклама висить на хаті при дорозі про покупку машин. Зараз заодно і покажу вам. Їдемо. Побачимо, що там за Ford Mondeo. Так, виїжджаємо з двору і за хатою десь та адреса. Раді тут. Так, зараз покажу рекламу. Оце от. По цій рекламі сусіди звертаються часто, але, чесно кажучи, нічого доброго не пропонують ніколи. І от наша хата. А це ця вулиця. п'ятнадцятий номер будинку буде там, де машина. Так, це який номер? А це і є п'ятнадцятий. Так. Форд є. Так.
Hallo, möchte Ford angucken.
Hallo. Ja.
Baujahr zweitausenddreizehn, ja?
Ich glaube schon, ich weiß es nicht. Ich habe auch den Schlüssel.
Okay. Wie viel Vorbesitzer diesem Auto?
Ich weiß es nicht.
<laughs> Okay.
Nur die Tochter. Ähm, er ist sogar offen, glaube ich.
Ach so, das von deinem Vater, diese Auto, ja?
Ja.
Okay.
Ich habe auch den Schlüssel, falls Sie mal.
Ich brauche ein bisschen Zeit, ja? Ich muss äh, machen Video für meinen Sohn.
Ja. Können Sie gerne machen.
Стоїть вона біля мене, сказав, що відео хочу зробити. Ну, рівненький ніби. Wie ist letzter Preis dieses Auto?
Ich weiß es nicht.
<laughs> Besser sprechen mit Ihrem Vater.
Ich kann meinen Vater dann anrufen, wenn Sie wollen.
Oh, nee, nee, später. Muss angucken. Зліва повністю рівна машина. Немає паркувальних вмятин. На даху теж нічого немає. Батько на роботі, каже. Це погано, нема з ким поговорити, поторгуватися. п'ять п'ятсот машина коштує. Задня камера бачу, але це, напевно, не оригінальна. Не напевно, а точно. Це не оригінал. Кришка багажника теж ціла. Так, тут не попіскоструєна особа. Все ціле. Трошки є вибоїни. Запотівша фара права. Так, ну, вся машина ціла. Оптично придертись особливо нема до чого. Сколів на склі лобовому немає. Так, над склом також сколів немає. Що у нас в салоні? В салоні така вона середній пробіг має. Ну, не, не повитерто, але сліди використання є. двісті, двісті двадцять дві тисячі пробігу.
Це є не на далекій відстані пробіг, ну або ж кручено, одне з двох. Трошки поблискують воно ці клавіші. Такі вже не, не нульцен, але й непогано виглядає. Так. Автоматичної коробки рукоятка, вона не зношується так, як на ручній коробці. Оце сидіння. Сидіння доволі непогано виглядає. Ущільнювач цілий. Ремінь безпеки говорить про те, що не в міському режимі експлуатувалась машина. Так. Стеля. Повний порядок. Версія з шторочками. Так. Ззаді непоганий стан. Подивимось в багажнику. Вантажами не подряпано. Поличка працює. Є запаска присутня.
Beim Schlüssel, ähm, das funktioniert, also hier. Beim Schlüssel, das äh, funktioniert nicht, Sie müssen aufschließen.
Ага. А, kein Problem. Äh, eine Schlüssel. Nur eine, ja?
Ich glaube schon, ich weiß, oder zwei, ich glaube nur der funktioniert, ich weiß es nicht.
Mhm. Äh, Räder nur, nur diese, ja? Mit Auto. Zweiter Satz keine.
Ich kann, wenn Sie wollen, meinen Vater an.
Besser mit Vater, ja, okay. Так, тут нічого не подерто.
Ein Hund war da drin, deswegen ist es ein bisschen, ein bisschen kaputt.
А зо. Ага, собака, кажуть, була всередині. Видно, дочка не продавала ще машини. Батько, видно, почистив.
Бо не видно шерсті. Але дочка батька здала. Вона ж не знає, що це мінусяра. Я не чую, з собакою нічого не чути всередині. Так, тут все ціле. Ну, німці чесні. <laughs> Але не власники авто. Так. Ihr Vater, erster Besitzer dieser Auto, oder?
Ich glaube nicht, aber ich weiß nicht.
Окей, kein Problem.
Bin nicht so alt noch. Ich bin das weiß ich nicht.
Так, попробуємо завести неї. Заведемо, як вона працює. Нормально працює. Відкрию капот. Нічого не парує. Переміряю. Ну, ніби рівна машина. Нічого в ній не робилось. Якщо сторгує трохи, то можна буде брати. Якщо ні, то ні. Бачите, як виглядають кнопочки. Це машинка не на дальняк їздила. Потерта вже. Так, побачимо, чи не клює коробочка. Машина стоїть довго. Проржавіли вже диски. Але не клює. Коробка робить добре. Обігрів працює. Така вона машина не пуста. Електричне сидіння водія. Мультикермо регульоване. На виліт, напевно, і, да, і вверх-вниз, і втоплюється також.
Ну, коротше кажучи, п'ять п'ятсот, якщо купити, то ми на її нічого не заробимо. Машина не є погана. Зараз візьму ще товщиномір, спробую, чи вона не красилася, але ніби нема нічого. Все оригінал, здається. Ich möchte prüfen Lackierung.
Ja.
Hatte nach Lackierung diese Auto oder nein? сто двадцять два. Все тут оригінал, походу. Так. Ще дах. Все нормально. Нічого не крашено. Переднє крило на двадцять мікрон більше, але воно не красилося. Ні. Все окей тут. Verstehen Sie Russisch oder nein?
Nein.
Vater, deine Vater auch nicht.
Nein. Aber unsere Nachbarn.
Diese, diese Nachbar, ja?
Ja.
Ah, ich, ich weiß, äh, hier leben Leute verstehen Russisch. Okay, danke, tschüss.
Tschüss.
Я чув, що сусіди говорили по-русски, але це не ті. Це ота хата. Рядишком там по-російськи говорили. Ці ні. Бо тут дуже багато є пізніх переселенців з Казахстану. Ну от і показав вам один з варіантів покупки автомобілів на нашу фірму для продажу. Ніхто нам особливо не скидає з-за того, що ми фірма. Нікого це не хвилює. Німці торгуватимуться до останнього, поки не зрозуміють, що продати так неможливо, тоді тільки скидають. А так все непросто з торговлею. До наступних відео підписуйтесь, буду показувати актуальні автомобілі. І якщо зараз ми сторгуємо, то даний Ford також буде у нас на продажі. До наступних відео. Позвонив я Зателефонували зараз, зателефонували зараз власнику, не хоче він торгуватися. п'ять триста мінімально, ну ми її брати не будемо точно. А якщо з вас хтось захоче, без проблем. Мої сусіди рядишком, п'ятдесят метрів від моєї хати. Можете купувати.
Ну от, а це вже наступного дня, коли я поторгувався з ним, давав йому п'ять тисяч, він ні в какую не хотів, тому що дзвонили купа людей, але ж вони перестали дзвонити. І зараз він <laughs> телефонував йому навіть за чотири дев'ять віддає, але не потрібно вже нам. Машину набрали, хіба що комусь, можливо, потрібно.